Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS і в нас нове круте надходження. Це Mazda C X сім дві тисячі шостого року випуску, офіційна автівочка. Ось так вона гарно виглядає по колу. Зараз заглянемо до неї до салону. Відкриємо задній ряд. Так, це в нас, як бачите, дуже світлий велюровий салон, в дуже гарному стані. Задні склопідйомники. У нас тут два і три газ, бензин. Звичайно, повний склопакет, перемикач на газ, ось таке мультикермо, коробка автомат, кондиціонер, круїз-контроль, радіо, еф ем, ю ес бі, АУКС, Bluetooth. Само собою, датчик світла, датчик дощу. Ось така приборна панель, ось так все прикольно, круто виглядає. На електрорегулюваннях для сидінь. Ні, ну велюровий салон тут в дуже гарному стані зберігся. Тому, друзі, якщо вам цікавий даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS. Це вулиця Михайла Гришка, чотири А. Приїжджайте та забирайте дану автівочку.